Чого люди не купляють наматрасник?
Найчастіше, тому що вони тупо не знають про нього. Наматрасник — це ось така, як бачите, чохлом вдягається зверху такий чохольчик на матрас, який його захищає. Тобто я можу сюди розлити будь-що, і рідина не проникне в матрас. Особливо корисно для тих, в кого є вдома маленькі діти або тварини. Не знають або бояться. Бояться чому? Кажуть, що він парить, такий наматрасник. Тобто вони колись купили наматрасник поліестеровий, і він може реально парити в велику спеку. Це ж у нас іде бавовняний, називається він навіть Cotton Health. Що він парить, що він шуршить і що він злазить з матраса. Він не парить, він не шуршить. У мене такі наматрасники вдома на всіх ліжках є, взагалі ніякого шуму не видають. І він не злазить, тому що, бачите, вдягається зверху чохлом. Є дешевші варіанти на резинках по куточках. О, той може і злазити, і резинка може навіть порватися у вас часом, що у вас один кут триматися не буде. Тому ось цей наматрасник треба чуть-чуть дорожче заплатити за класне кріплення і класний склад наматрасника. І буде у вас ваш матрас захищений на довгі-довгі роки. Причому потім, якщо не потрібно, ви його зняли, точніше, не там замастився, зняли, кинули в пралку, попрали і дістали, знову вдягнули назад. Ціна 990 гривень за розмір 1,60 м на 2, а так взагалі розмір може бути будь-який до сантиметра. І висота борта також. Наматрасник Котон замовляйте на сайті SOLOHA.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.